94-річного мешканця Лубенської громади підозрюють у вбивстві жінки. Зранку 11 червня до правоохоронців надійшло повідомлення від місцевої мешканки, що у приватному будинку вона знайшла свою 88-річну бабусю без ознак життя. Слідчо-оперативна група оглянула місце події та виявила на тілі померлої сліди насильницької смерті. Чоловіку, який імовірно причетний до умисного вбивства, вже повідомили про підозру. Наразі вирішується питання щодо обрання судом йому запобіжного заходу, повідомила речниця Лубенського районного відділу поліції Юлія Кваша.
Для встановлення причини смерті тіло жінки направлено на судово-медичну експертизу. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Лубенської окружної прокуратури здійснюється досудове розслідування кримінального провадження, відкритого за кваліфікуючими ознаками частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України, а саме умисне вбивство. Санкція цієї статті передбачає від 7 до 15 років позбавлення волі.